Швеція – це не лише вікінги чи IKEA, це країна, яка має винищувачі, важке машинобудування, ліки, Spotify і світових мільярдерів. Так як так вийшло? І що ми, українці, можемо взяти для себе? Коли ми говоримо «Швеція», перше, що вистрибує в голові, принаймні у мене, це жовті великі букви і назва IKEA. А потім H&M, Electrolux, Volvo, Spotify, Skype, Minecraft і Абба. Але колись Швеція була бідною країною, не дуже багатою, а реально бідною аграрною країною. У 19 столітті майже половина шведів виїхала шукати кращої долі в Америку. У селах не вистачало їжі і промисловості майже не було. Але Швеція не пішла шляхом постійних революцій чи диктатур. Реформи почали самі шведи, знизу і поступово. Почалася боротьба між консерваторами та прогресивними силами – фермери, ремісники, освітяни. І це були не революціонери, а прагматики. Вони не палили королів, а казали, якщо наші люди голодують, то не буде ні держави, ні ринку. Тому вони зробили ставку на три речі – освіту, технології і людську гідність. Але окрім освіти, шведи дуже швидко зрозуміли, що важливо дати людям не просто знання, а шанс створити свою справу. Тому держава почала створювати інструменти підтримки малого бізнесу, кооперативів, місцевих ініціатив. Саме так формувалася культура підприємництва, і вона була не олігархічна. Шведи опиралися на сільські кооперативи, місцеву освіту і лютеранську етику. Працюй чесно, живи скромно, поважай інших. А також на наукоцентризм. Велику роль у становленні цієї системи відіграли місцеві ощадні банки. Це були не комерційні гіганти, а фінансові кооперативи, які належали самим громадам. Ось вони і кредитували фермерів, дрібних підприємців і іноді навіть без застави. І це дало змогу розвивати малий бізнес. Але я ще більше хочу сказати, у Швеції держава не просто дозволяє бізнес, вона його супроводжує. Альмі – це один з найважливіших інструментів підтримки підприємців. Позики, консультації, акселератори. Альмі не тільки фінансує стартапи, а й навчає, як управляти бізнесом. Ви розумієте, Швеція – це яка масштабна система і структура. Пер Хансон – один із перших політиків-реформаторів, який сформулював ідею народного дому, тобто держави, яка не панує, а служить.
Соціал-демократи, не більшовики, вміло домовлялися і з бізнесом, і з робітниками. Але хоча соціал-демократи і заклали оту основу народного дому, велику роль у трансформаціях 90-х років відіграли і модерати. Це така шведська правоцентристська партія. І саме вони просували дерегуляцію, цифровізацію держави, реформу пенсій, але без руйнування соціальної системи. І це доводить те, що головне не ідеологія, а цілісність і баланс. Бізнесмени, як Інгвар Кампрад, який придумав IKEA, будували великі компанії, але в рамках спільних правил. І громадянське суспільство, кооперативи, профспілки, фермерські об'єднання. Ці всі люди самі створили нову Швецію. Вже у 1930-х роках тут створили особливу модель – соціальний капіталізм. Це коли ринок вільний, підприємці шановані, але держава не кидає людей на призволяще. Тому навчання стало безкоштовним, лікування доступним, а бізнес не душили, а підтримували. Як бачимо, не обов'язково бути великою країною, щоб стати потужною, але потрібно вдало визначити пріоритети. У Швеції не було комунізму. Вони будували ринок і соціальну відповідальність паралельно, на відміну від СРСР, де ринок знищили, натомість створили командну економіку, де все вирішувала хто? Партія. І наслідки вибору того правління ми відчуваємо до сих пір. У Швеції довіра до інституцій, а у нас контроль і страх. У Швеції розуміли, що бідність – це не особистий провал, а системна проблема. А в СРСР і пост-СРСР бідного ще й соромили, мовляв, сам винен. Тому ми маємо наслідки радянської централізації, коли все вирішувало згори, а не громада, сформовано недовіру до держави, бо люди не вірять в реформи, які там роками йдуть, а також олігархічну модель. В Україні після СРСР ринок з'явився, але без соціального балансу. Перемогли не виробники, а гравці з доступом до ресурсів. Як же розбагатіла Швеція? Можливо, нафта, газ? Та ні, в неї їх просто немає, як у арабів або в Росії. Немає атомної зброї, колоній, можливо, пшениця або яблука? Теж ні, тому що землі холодні, а клімат злий. Швеція не багата від природи, вона зробила сама себе багатою. Бо шведи не продавали сировину за копійки, як багато країн, вони її переробляли. Мають залізну руду, виробляють преміальну сталь, роблять автомобілі, техніку. Дерево не вивозять вагонами, а роблять з нього меблі і експортують папір. Швеція системно інвестує в наукові дослідження і розробки, приблизно 3,4% ВВП щорічно. І це більше, ніж у Франції і Британії. Крім того, Швеція щороку потрапляє в топ 3 інноваційних країн світу. Технології стали експортом номер 1, обганяючи навіть сталеву чи деревообробну промисловість.
Швеція першою зробила утилізацію відходів прибутковою. 99% сміття переробляється або спалюється з вигодою. Звернемо увагу на ВВП. 65-70% ВВП – це послуги, які є двигуном економіки, тому що задіяно багато робочих місць. Промисловість і виробництво приблизно 25-28% ВВП. Але це не просто заводи, а складні виробничі кластери з інноваціями. І сільське господарство менше 2% ВВП. Але тут треба згадати, що після Другої світової війни Швеція залишилася нейтральною і нерозбомбленою. Взагалі війни – це таке зло. Так от, країна масово почала інвестувати в інфраструктуру, індустрію і освіту, як вже я зазначала раніше. І вчасно зробили орієнтир на високі технології і глобальний ринок. Тому ВВП у Швеції у 1224 році – це 715 мільярдів доларів номінальний, а на душу населення це 67 тисяч доларів. І це в 6 разів більше, ніж в Україні. Давайте порівняємо з Польщею. Там 940 мільярдів доларів ВВП і 25 тисяч доларів на душу. Швеція доводить, що багатство – це не надра, це мозок. Але я не хочу ідеалізувати Швецію, тому що ми знаємо, що в кожній системі є свої нюанси. Тому треба згадати і наступне. Шведи платять дуже високі податки, і це не всім подобається. Так, вони отримують більш якісне життя за них, але факт зостається фактом. Але можна і дивитися на це інакше. Податки – це не ворог, якщо вони йдуть не в офшори, а в дороги, в освіту. Також Швеція зіткнулася з масовою міграцією, яка породила гетто і конфлікти, бо не завжди є ота інтеграція. Ось ця переоцінена толерантність і політкоректність часом гальмують діалог. Також вони можуть бути вразливими в кризу, тому що дуже залежать від зовнішніх ринків. Так, сильна модель – це ще не гарантія від проблем, але краще мати систему з викликами, ніж хаос без напрямку, як зараз в Україні. Ще одна особливість шведської моделі – це глибока увага до рівності. Швеція – одна з найбільш феміністичних країн світу. Тут питання не просто в правах жінок, а в загальній культурі поваги до людини незалежно від статі, походження або сексуальної орієнтації. В Швеції є навіть гендерно-нейтральні дитячі садки, де дітей не ділять на дівчаток або хлопчиків, а виховують через спільні цінності – повагу, емпатію, відповідальність. У підручниках прибирають гендерні стереотипи, а в рекламі штрафують за сексизм. І це не вийшло просто саме по собі, це був політичний вибір. Уряд активно підтримує участь жінок в економіці, політиці, науці. Батьки обоє, і вони отримують довгу оплачувану відпустку по догляду за дитиною. У Швеції немає культури «все на маму». Там сім'я будується як партнерство.
На мою скромну думку, це все непогано, коли збалансовано. І останнє, на що мені хотілося б звернути увагу, це те, що держава в Швеції бере на себе не тільки функції підтримки, але й контролю там, де це потрібно для здоров'я суспільства. Наприклад, продаж алкоголю тут під монополією державної мережі. Це єдине місце, де можна купити алкоголь міцніший за пиво. Ціни високі, продаж обмежений по годинах. Але це частина шведської філософії. Ти маєш право на свободу, але вона йде разом із відповідальністю. Але Швеція – це не країна заборон, а країна, де правила формуються в інтересах людей, а не корпорації. Отже, Швеція – це не диво. Це країна, яка зробила ставку не на багатство ресурсів, а на багатство ідей. Україна має набагато більше можливостей, але поки ними користуються лише наші олігархи. Але наша історія та розвиток ще попереду. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Розвиваємося разом. Залишайтеся зі мною.